Сьогодні поділюся враженнями за свою Mazda C X п'ять, яка зі мною вже з дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто вже не так і мало. Ви знаєте, якщо порівняти цей автомобіль з людиною, то от саме вже цей автомобіль — це такий мужчина, який приїде на зустріч завжди вчасно, він ніколи в цьому не підведе, він не буде шуткувати за якісь там фільми, він не буде вам, вас задовбувати політикою, він не буде розказувати за якісь незрозумілі речі, він просто завезе вас в аеропорт без проблем, без хлопот, без зайвих питань. Ось це, оце вона така є. Це кросовер, який вирішив бути веселим і тішити вас присутністю у своєму гаражі. Почнемо з дизайну. C X п'ять виглядає так, ніби дизайнер Mazda прокинувся вранці, подивився в зеркало і каже: давай зробимо кросовер, який не буде виглядати як, е, коробка на колесах. Ви знаєте, і їм це вдалося. Багато на оглядах жаліються про те, що багажник замаленький. Ну, ви знаєте, я не знаходжу, що він є замаленький. Звичайно, це не Land Cruiser двохсотка. Ну, але мені місця достатньо. Ну, звичайно, якщо ви хочете перевезти там велику партію кавунів, то вам прийдеться стати експертом з тетрису. Це так, я згідний. Знаєте, мені ще дуже подобається шторка. От шторка, наскільки зручно, вона завжди опускаємо. Вона є, піднімаємо, вона вам не заважає. Це досить продумане, класне рішення. За це ставлю жирнющий плюс Мазді. А ще я відмічу надійність Mazda C X п'ять. Ви знаєте, у мене склалося таке враження, що як з нею би ти б не знущався, що би ти з нею би не робив, як би ти б не забував би її навіть обслуговувати, вона тебе однозначно завезе туди, куди ти маєш їхати. Ця машина якась от геніальна по своїй практичності. А що можу ще сказати? В машині цій їхати далеко, в принципі, класно. Не скажу, що це там luxury, luxury преміум бренд, але вона вас точно завезе в Ужгород там, на цвітіння сакур. Вона вас точно завезе в Київ до вашого знайомого. Вона вас точно завезе там в Рівне по-, просто погуляти чи у Львів. З цим проблем немає. Саме головне — розхід пального. Отут цікава тема, я вам трошки розкажу за нього більш детально. Якщо їхати в звичайному спокійному режимі, навіть в місті можна спокійно вписатися, наприклад, вісім літрів на сто. В підтвердження своїх слів показую вам розхід пального. Я тільки що приїхав з Г П З на Модерн Експо. Дивіться, глушу машину.
Як вам розхід? І це Mazda C X п'ять з два і п'ять мотором. Да, я їхав спокійно. Якщо їхати по трасі до ста двадцяти, це буде також розхід район сім літрів. сто сорок це вже буде десь вісім. Ну, але все, що більше ста шістдесяти, не рекомендую. Там далі зашкалює за тринадцять. Оце така технологія Skyactiv. Тому вона працює по двох циклах, коли ти спокійно, або коли тобі треба вся потужність від мотора. Відповідно, коли треба вся потужність від мотора, однозначно, що і розхід пального буде високий. А тут в мене живе цвіркун. І мене достає, якщо погана десь дорога. Так легенько-легенько. Але знаєте, який я музикальний слух? Так дратує. В моєму автомобілі є особливий пасажир. Це маленька іграшка, яку мені подарувала доця. Я назвав його Едік. Чому Едік? Бо він символ гарного настрою і вірного супутника у моїх всіх подорожах. Едік ніколи не скаржиться на дорогу, не засинає за кермом і завжди тримає в салоні дух пригоди. Його присутність нагадує, що навіть у найскладніших поїздках важливо не втрачати посмішки. Він маленький талісман мого авто.